Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами найближчі 20 хвилин. В цій студії будемо спілкуватися з Анатолієм Бойко, головою Одеської обласної організації «Комітет виборців України». Вітаю вас.
Доброго дня.
По соцмережах пройшла ця новина про те, що ви зараз ще й голова правління Української гельсінської спілки з прав людини.
Так.
Хочу привітати вас з цією нагородою, чи це нагорода для вас, чи ні, не знаю. Тож хочеться спитати, по-перше, що це для вас? Це виклик для вас? Це посада, до якої ви довго йшли? Чи це випробування? Що це для вас?
Вам розповісти красиво чи правду? <laughs> Да.
Правду, правду.
Ну, давайте. Ні, ну, якщо чесно, то, звісно, це новий досвід.
Да.
І незважаючи на те, що наша організація є членом Української гельсінської спілки з 10-го року, я з 13-го року вже, в принципі, був і в правлінні, і очолював контрольно-ревізійну комісію. Ну, тобто ми пройшли, як то прийнято казати, великий шлях разом.
Угу. Да, да.
Да? А Гельсінська спілка – це асоціація громадських організацій, ну, щоб всі розуміли. Тобто це найбільша, в принципі, зараз, мені здається, асоціація громадських організацій, в яку входять організації фактично з усіх областей України, які працюють в напрямку захисту прав людини в Україні.
Угу.
Тому для мене це в будь-якому випадку новий досвід.
Да.
Я дуже вдячний колегам з інших організацій, бо це були загальні збори, де керівники, представники інших організацій, які входять до асоціації, вони обирали правління, голову правління, там контрольно-ревізійну.
Угу.
І я вдячний колегам за довіру, за певне визнання. Будемо старатися його виправдати.
Ну, взагалі-то, от права людини зараз, права під час війни. Наскільки все тяжко це працювати з цим? Особливо, якщо ми знаємо, що ви працюєте у тому числі з військовими злочинами, які є.
Так, ну дивіться, права людини, незважаючи на те, війна чи не війна, вони нікуди не зникають.
Угу. Ну, звісно, да.
Поки є люди, доти є, ну, зрозуміло, в різних випадках, в різних сферах, права ж людини, вони мають багато різних сфер і напрямків, і десь важче, десь зміни не настільки кардинальні.
Але захист, він може бути тяжким, да. Так.
А якщо говорити про воєнні злочини, то тут наша робота, вона зосереджується першим чином на документуванні.
Угу.
Тобто ми робимо дуже таку кропітку щоденну роботу, яка не має, можливо, поки що конкретних Ну, вона нам не вдалося поки що нікого притягнути прямо до відповідальності, але ми збираємо інформацію для того, щоб це було можливо в майбутньому.
Угу. Угу.
І це дуже потребує дуже багато ресурсів і зусиль. Ми робимо це в усіх областях. Я вам просто скажу, що по Одеській області, починаючи з березня минулого року, ми задокументували понад 900 епізодів воєнних злочинів.
Угу.
Це при тому, що в нас, як ми знаємо, на щастя, на території області, ну, не було великих там наземних баталій, ну, за виключенням острова Зміїне, але слава Богу, що Миколаїв нас захистив, прикрив, і такого, як в Миколаєві, в нас не було.
Да. Так.
Бо в Миколаєві ми зафіксували понад 2300 епізодів.
Угу.
Тобто, розумієте, рахунок йде на тисячі. Це тільки по одній області. І це тільки те, що вдається зібрати нам, хоча ми є громадською структурою, і в той самої прокуратури, яка теж працює в цьому напрямку, в них можливостей там по доступу, по отриманню інформації більше, звісно, але все одно тут потрібна консолідація зусиль багатьох організацій, щоб зрештою це була максимальна повна доказова база для майбутнього нового Нюрнберзького процесу, який, ми віримо, все ж таки рано чи пізно він буде.
Угу.
І на цей момент ми маємо бути готові, ми не маємо бути голослівні, просто що нас зрозуміло, що до нас здійснювали злочини, але з юридичної точки зору потрібна доказова база.
Да.
От ми її зараз формуємо.
Ну, тобто ви працюєте, якщо порівняти вас з тим же Нюрнберзьким процесом, який вже колись був після Другої світової війни. Чи є суміжні якісь моменти? Ви працюєте точно так же, як працювали тоді комісії, люди, громадськість, які збирали інформацію?
Ні, ну, я, якщо чесно, я не дуже обізнаний, як це відбувалося тоді.
Угу.
Хоча мені здається, що, звісно, такої можливості документувати злочини, як то кажуть, онлайн, да, в режимі реального часу, в них тоді не було. Ну,
Онлайну не було, інтернету не було.
їм трошки було не до того.
Да.
Да. Мені здається, що більше там вже було документування з точки зору вже більше в форматі ретроспективного розслідування.
Ага.
Да? Ми ж займаємося тим, що ми це робимо паралельно. От починаючи з березня місяця, є які, якщо от в Одесі відбувається якийсь прильот і постраждала якась цивільна інфраструктура або громадяни, ми відразу максимально це все документуємо.
Угу.
Тобто ми збираємо максимальну інформацію з відкритих джерел, що саме відбулось, де.
Угу.
Ми оцінюємо, збираємо інформацію про руйнування, про постраждалих, вносимо в базу, ну, вплоть, що кожна окрема квартира, вона йде окремо, да?
Угу.
Щоб була максимальна деталізація. Описуємо це все. Якщо є можливість, доступ до території, обов'язково виходимо, виїжджаємо на місце, фільмуємо, фотографуємо, знову ж таки, опитуємо постраждалих, ну, з ким можемо поспілкуватися, щоб це був максимально вже готовий опис, бо потім шукати ретроспективно це, по-перше, дуже важко, а по-друге, не завжди можливо буде.
Угу. Угу. Угу.
От. І тому ми, ну, звісно, воно відрізняє. Тобто Нюрнберзький процес, знаєте, це з точки зору аналогії невідворотнього покарання для міжнародних і воєнних злочинців. Да.
Да.
А я думаю, але з точки зору, ну, зрозуміло, що по самому навіть формату він, скоріш за все, буде відрізнятися. Зараз про це якраз багато дискусій точиться в міжнародній спільноті, як саме це може виглядати.
Ну, все ж таки, ви вірите у те, що ви працюєте не дарма, що збирається величезна купа інформації не дарма.
Обов'язково. Знаєте, навіть якщо цей процес відбудеться там не так швидко, як би нам хотілося, ми переконані, що пам'ять тих людей, які загинули через це, ну, їх права, і, ну, ці люди, які постраждали, і не тільки люди, наша, в принципі, країна, це все гідне того, щоб це документувати.
Угу.
Ну, не, якщо ми взагалі не будемо це збирати, там кажучи, що невідомо, коли це буде і що це буде, це значить, що, ну, ми повністю з цим змірилися і не чекаємо ніякої, ну, не намагаємось нічого зробити.
Да.
Тому це перше і найголовніше те, що ми можемо зробити сьогодні, знову ж таки, в ім'я тих людей, хто постраждав, якщо навіть не люди постраждали, в ім'я країни, то що, ну, а далі ми будемо бачити, ця інформація, до речі, вже використовується, в неї ж є виміри використання не тільки юридичний, вона використовується для того, щоб регулярно інформувати, нагадувати світу про те, що в нас відбувається.
Угу.
Знову ж таки, не тільки те, що відбувається на фронті, не тільки те, що там в нас понад усе робить ЗСУ.
Да, да.
Да? І ми не можемо кожного разу просто виходити і говорити, Росія коїть злочини. Потрібна конкретика. І ця інформація, відповідно, яку ми збираємо, даємо, вона дає можливість кожного разу привертати до цього увагу, але максимально конкретна, максимально предметна, так, щоб увага світу все ж таки в певній мірі зберігалася.
Ну, от ви кажете, військовий злочин. Да? Ну, для кожної людини злочин – те щось там трошечки різне.
Да, да,
Є злочин військовий прямий, коли людина загинула, є військовий злочин опосередований, коли прилетіло щось, а є злочин, ну, наприклад, для багатьох те, що там на телебаченні російському у бік Одеси несеться, та й у бік всієї України, як нас називають там, це ще й гірший злочин.
да.
Що ви фільмуєте, що ви збираєте і які злочини ви не збираєте?
Да, ну, звісно, будь-що, що робить країна-агресор проти нас, це є злочин, да, безумовно, навіть якщо просто нешановний диктатор всує згадує наше прекрасне місто і чомусь називає його своїм, щоб йому...
Угу. Да. Да.
От, але ми займаємось дійсно виключно тим, що пов'язано з атаками на цивільні об'єкти і цивільне населення.
Угу. Да.
Ну, тобто, якщо постраждали військові, то при всій повазі це не наш профіль, це воєнні дії безпосередньо.
Так.
Хоча це теж, ну, для кожного з громадян це злочин, да? Той, що коїть Росія проти нас. Ми документуємо це, якщо от в цивільні об'єкти, портова інфраструктура, от те, що не пов'язано безпосередньо з воєнними об'єктами і громадяни.
Угу.
Але я вам скажу, що це насправді дуже і дуже немало, бо от за той період, який я називав, з березня 22-го року, тільки в Одеській області понад 400 громадян постраждали, 58 загинуло і понад 280 людей в нас поранено.
Угу.
Це тільки Одеська область.
Угу.
І Миколаївська область – це понад 1200 людей. І я ще раз підкреслюю, це тільки ті випадки, які ми, як громадська організація, на основі вашої, в тому числі, інформації зі ЗМІ, з інформації офіційних органів, нам вдалося задокументувати.
Угу.
Я переконаний, що по Миколаївській області, на превеликий жаль, скоріш за все, ця цифра набагато більше, через те, що російські війська безпосередньо окупували частину Миколаївської області, і ми, на превеликий жаль, я побоююсь, ніколи по частині доль наших громадян там, в принципі, не дізнаємось, куди вони зникли, що відбулося, просто тому, що там, ну, жахливі речі відбувалися.
Ну, паралельно ж з вами, як ви і казали, працює ще і прокуратура, працює ще і СБУ, і розвідка, і всі-всі-всі працюють.
Так. Так.
А чи є у вас спілкування з ними? Чи додаєте ви якусь там базу того, що вони фільмують, збирають і накопичують?
Значить, ми працюємо над цим.
Угу.
<laughs> Ми працюємо над цим. Хотілося б, звісно, більшої координації, але в будь-якому випадку наша база точно відкрита для будь-яких запитів з боку колег з прокуратури СБУ, тому що, ну, ми бачимо це як спільну роботу, як спільну працю.
Да.
Ми також є на контакті з міжнародним співтовариством, з партнерами. Тобто ми свою базу не ховаємо, не закриваємо, вона відкрита для всіх офіційних органів і для іноземних установ.
Угу. А для людей, чи може людина звернутися до вас і сказати, ось я хочу заявити про те, що злочин був.
Так, абсолютно, да. Так. Так.
Угу.
Це було б, я хотів сказати, це було б прекрасно, але насправді не прекрасно, а було б дуже сумно, жахливо, але ми дуже вітали б таке звернення.
Жахливо, да, але да. Угу. Тобто людина може звернутися до Гельсінської спілки з прав людини, заявити, що чи є я в вашій базі, чи нема, навіть якщо він не розраховує на те, що він там якісь збитки, щось, просто задля того, щоб люди знали.
Да. Да. Ну, да, ми можемо надати також певну консультацію по відшкодуванню тощо, але наше головне завдання все ж таки це в першу чергу це належне документування, формування тієї бази, яка так чи інакше, рано чи пізно вона нам всім знадобиться.
Угу. Знадобиться.
Да.
От дуже часто можна почути, що європейці або там весь світ, він зараз дуже сильно втомився від нашої війни. І вони не знають, що таке війна, вони бачать там інколи світлини, інколи відео на засобах масової інформації і все. От показувати все те, що ви збираєте. Ви збираєтесь їм це показувати?
Ми це постійно показуємо.
Угу.
Ну, київський офіс працює постійно над тим, щоб готувати матеріали, передавати і в медійному форматі, і в форматі звітів для установ.
Да.
Тому це все йде. І я вам скажу, що насправді, а якщо говорити про усталість, то за моїми особистими відчуттями, те, що я бачу, ну, насправді ситуація не вона змінюється.
Угу.
І та сама Німеччина, вона зараз, я б не сказав, що вона устала. Знову ж таки, тут потрібно розділяти певною мірою все ж таки суспільну думку і думку політикума.
Да.
Да? І те, що я бачу і чую, що все більше, наприклад, та сама німецька політика, вони розуміють, ну, тобто в них змінюється підхід, в них змінюється точка зору, і вона змінюється в бік того, що розуміння важливості цих процесів, розуміння важливості того, що відбувається в нас, для них самих.
Угу.
І мені здається, що найкраще підтвердження цього розуміння – це те, що Шольц зробив з Орбаном. Ну, він же ж його фактично...
Угу.
І це зробив Шольц, який дуже довго, як ми пам'ятаємо, вагався, який дуже довго намагався шукати.
Запросив. Да. Да.
Окей, ну він пройшов цей шлях. І зараз я вважаю, що він все більше на нашу дві установки Петріота за останній час. І я хочу підкреслити, що це надзвичайно важливо, бо, ну, Німеччина усвідомлює свою відповідальність як лідера Європи.
Да.
А для нас надзвичайно важливо, якщо лідер Європи нас підтримує, тому що підтримка США, вона Незаперечна, базова, фундаментальна, але підтримка Європи для нас не менш важлива, бо зрештою ми вступатимемо в Європейський Союз, це наші найближчі сусіди, США, вони за океаном, вони далеко, вони не завжди можуть встигати.
Так.
Ми, ну, не настільки ми залежимо від, ну, ми більше можемо в якийсь момент залежати від відносин з найближчими сусідами, те саме блокування кордону да, з Польщею, ніж, я зараз не применшую значення США в будь-якому випадку, але я просто кажу, що розбудова, побудова ну, реальних партнерських відносин з Європою для нас не менш важлива.
З Польщею, да. Да.
А пакет допомоги від Данії нещодавно мільярд. Те Штати виділили 200 мільйонів, поки там в них там ця колотнеча відбувається.
Угу.
Данія мільярд.
Малесенька, да.
Але це надзвичайно важливо. Це не говорить про те, хто краще, хто гірше, а говорить про стратегічні наміри і настрої в Європі на нашу підтримку. І це надзвичайно для нас дуже і дуже важливо зараз.
Ну, от коли я спілкуюся з людьми, у нас дуже часто приходять люди, які саме збирають таку інформацію, які там займаються ексгумацією, які займаються пошуком військових, і я бачу, наскільки їм тяжко.
Так.
Вони бачать всю цю інформацію, вони збирають всю цю інформацію, вони не можуть комусь віддати цю інформацію, як жорсткого диска зняти, передати і так далі.
Це дуже важливо, дуже тяжко. Да. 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 Да.
Наскільки взагалі-то складно працювати на такій посаді?
Складно, складно. Особливо, ну, я особисто не веду документування, а колеги, які документатори, це дуже, дуже важко, особливо діти, особливо, ну, все, що пов'язане з дітьми, це просто неймовірно.
Да. Да.
Ну, ми <laughs> зараз вже просто що окремі спеціальні заходи будемо вживати для да, бо це неймовірно, коли людина зі дня в день дивиться це, ну, і це ж не просто, це не ролик в Тіктокі, який ти подивився, проліснув.
Психологічні, да. Да.
Ти маєш це додивитися до кінця, не просто додивитися, пошукати. Ми ж знову ж таки, це не те, що ми побачили інформацію в телеграм-каналі, занесли в базу, все. Ні. Ми, по-перше, шукаємо інформацію на офіційних джерелах, ДСНС, поліція тощо.
Угу.
Або якщо ми знайшли інформацію в ЗМІ, ми перевіряємо її через офіційні джерела. І це про те, що ти постійно маєш, поки ти не відпрацював, не відпрацювала це повністю, ти не можеш, і ти постійно маєш це передивлятися, передивляти.
Один і той же злочин ти бачиш з різних кутів.
Да, на жаль, і це дуже важко, це правда.
Угу.
Ну от знов таки ми бачимо, як втомлюються наші волонтери, і наші військові, вигоряння і так далі.
Це природньо, всі ми люди. Да.
Тобто можна чекати, що такі люди, які працюють у вас, теж можуть вигоряти.
Ми будемо старатися їх берегти, <laughs> ну, щоб давати їм можливість відновлюватися.
Звісно. Да.
Да.
Ми розуміємо, що це дуже важливо, от збирати всю цю інформацію, не кидати цей фантастично тяжкий, але такий потрібний нам труд, щоб все ж таки, навіть якщо, ну, знаєте, як зараз кажуть, перемоги такої, як ми хочемо, не буде, вже почали казати, і політики дуже часто кажуть, що, ну, прийти на кордони 91-го року ми зараз не можемо, треба домовлятися і так далі.
Да.
І треба розуміти, що якщо хтось з політиків зараз почне домовлятися, то перемога буде обов'язково, але не така, як ми хочемо. Ми не зайдемо на Червону площу, ми не встановимо там стяги і так далі. І треба готувати цю інформацію, що вона може не просто до Нюрнберзького процесу, вона може вийти як книжка, вона може просто десь лежати в архівах, вона може передаватися один до одного, будь-які шляхи, але збирати її обов'язково потрібно.
Так. Абсолютно. Да. Так, ми теж так вважаємо.
Ну, я все ж таки вірю в нашу перемогу, будь-яку.
Знаєте, те, що я...
Головне, щоб не було війни і щоб хлопці повернулися.
Це от і хлопці, і дівчата, це 100%. А я вам скажу, те, що ми сьогодні з вами сидимо в цій студії і говоримо, це вже є наша перемога, бо нас збирались за 3 дні, і потім далі, і інше тощо.
Так.
Їм це не вдалося. Далі все в наших руках. Але я вважаю, що ми вже на сьогодні перемогли і Росію, і власну долю, яку нам всі там малювали, в тому числі <laughs> деякі західні розвідки. А далі все в наших руках, але якщо ми те зробили, ми і інше зробимо рано чи пізно. Просто питання часу.
Не опускайте руки, будь ласка.
В жодному разі, і ви теж.
Ми будемо працювати разом, ми будемо зустрічатися тут у цій студії, тож дякую вам.
Навзаєм.
Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації «Комітет виборців України» і голова правління Української гельсінської спілки з прав людини сьогодні в нашій студії. Українці, тримайтеся, будь ласка, не нехтуйте сиренами. З прийдешними святами вже потрошечки ми готуємося до них. Тримайтеся, залишайтеся з Першим міським, ну і все обов'язково буде Україна.